Всім доброго дня. У нас на вигоні ось пасуться такі корівки чудові. Раніше й ми тримали. Так цікаво наблюдати, коли вона пасеться. Одна пасеться, одна відпочиває. Уже обід, потрібно їх доїти, щось ніхто не забирає. Раніше в нас на вулиці, вулиця у нас велика, і майже в кожному дворі була корова. Одна, дві. Кого більша сім'я, діти були, то тримали набагато більше. Ми тримали три корови і двоє телят. Так як батько в мене рано помер, ми ще ходили в школу, то потрібно піднімати було нас. То мамі стало, стало дуже тяжко, тому що потрібно було нас вчити. Вчилися ми двоє, їздили на Київ, навчалися, то вона мусила тягти. За корови ми жили. Труд дуже тяжкий, ніхто не цінить, часу вільного взагалі немає, якщо хто тримає корову. У мене мама мудрялася і на роботу ходила, корів тримала, цілу купу свиней тримала, щоб якось нас вивчити, дати нам якусь освіту. Звісно, ми приїжджали на вихідні, їй допомагали. А потім, коли вже пішли на свій хліб, пішли на працю на свою, то тримали одну. Довго мама сперечалася, не хотіла її продавати. Говорила, як я буду жити без корови.
Але тяжко. Тяжко дуже тримати корів. Ну і мої вмовляння пройшли недаром. Ми її продали. Звісно, було шкода, але що робити? Здоров'я важніше. Ось така маленька історія. Гарні корівки. Звісно, хто любить молочне дуже, то тримає. А що робити? У нас не дуже молочні вдома. Рідко коли ми купуємо творог домашній, молоко. Ось калюжа, який дощ вночі не йшов, а лив, наче із відра. Всім доброго дня. Сьогодні в мене праця у погребі. Ось морква в мішках пустили, а тепер вона портиться, проростає. Ну, в погребі в мене тепло. То зараз буду перебирати. Ось вже два з половиною ящички перебрала. Темно. І світло наче, але темно на камеру, ну нічого страшного. Зараз переберу моркву, де гнила викину. Оце, що поросло, пообламую. І хай так, вона так буде хоч провітрюватися, хоч трішки. А в мішках взагалі погано зберігається. Ну я в мішках і не зберігаю. Я або у сітках, ну в сітках теж мені не подобається. От в ящиках мені саме найкраще. Ящичок підняла, передивилася, де гнила, викинула, де не поросла, обламала, і мені так краще зберігати. Покажу свої запаси. Так. Ну що, приступаємо до, кар... Ой, до картоплі, до моркви. Ось, бачите, це обламую і ложу в ящичок.
Морква в цьому році вродила, ось бачите, я вже зразу у відро піде свиням. Навіть і залишати не буду, не обрізати нічого. Треба було це зразу зробити. Ну, не було мені коли, а тепер заодно перебереться, почиститься. А пахне морква страшне. Треба було зразу її, коли впустила, залізти в ящички поскладати, то такого б не було, б вона б не гнила б і не росла б. У мене погреб не дуже гарний. У нас у погребі тепло. Через що вона погано і збереглася. Хватить. Ще й залишиться. Ще й навесні завжди викидаємо. Через що я сажу дуже багато, сію моркви. Не сажу, а сію. Через те, що вона погано в мене зберігається. Наче й гарна, і почина гнисти. Все ця гнила. Да, багато, звісно, перевела. Перевела я моркви. Уже що є, то є. Ну все, буду чистити, покажу, скільки в мене ящичків вийшло, скільки піде на вулицю. Так, покажу, перебрала. Сюди доложила в ящичок. Там три ящичка. Так, ось один. В цьому мішку було найбільше гнилої. Бачите, мокренько. Ну, не страшно, вона підсохне. Два ящики, три. І тут четвертий. Хай вона трошки ось тут взагалі суха морква. У мішку була, жодної гнилої. Просто ті Оці паростки пішли, то я їх пообламлювала і все. Вона сухесенька, сухесенька, нема жодної гнилої в цій, в цьому ящичку. А ця хай стоїть. Вона просохне, тому що в цих також була мокра, гнила. Дивіться, просохла і знову проростає. Ну, я цю вже й не перебирала, хай стоїть, можливо, пізніше. Сюди доложила, бо тут був неповний. І вона ця просохне, всі ці ящички, і я такого на ось сюди. Ну, така в мене буде пірамідка тут стоять. Так, покажу наші заготовки, бо бистренько показала. Думала, що буду довго коло моркви. Дивіться, патісони дуже смачні з кетчупом. Огірочки з кетчупом також. Помідорки. Це варення малина. Це жимолость дуже смачна. Аджика. Ось повидло. Гляньте, яке. Сало, здир, вишню в своєму соку, перчик, компоти, ну, олія. Тут компоти. Тут також варення, це клубничне. Тут перчик, це борщова приправа, помідори, компотик, малосольні огірки, помідори. І залишилася банка малосо... Ой, квашеної капусти. Дві банки віддала сестрі. Двохлітровку з'їли і ще один бутильок достали. Картопля їстівна. Ми зберігаємо її в мішках. Раніше висипали так, а потім весною дуже, якщо залишається, погано витягувати, то ми у мішках. Що залишилося навесні, то ми набагато швидше, набагато краще. Там також олія. Ну, на зиму ми запасаємося, щоб менше. І посадкова картопля. Всю зайву картоплю, а, бурячок ось також, бачите, поріс. Треба почистити. Це не страшно. Ось стільки вийшло гнилої моркви. Бачите, ну, не страшно. І паростків повідламлювала. Мені кажеться, що це такий сорт, що погнив. Тому що, я ж кажу, в деяких мішках взагалі була суха, а в деяких там одна-дві морквини. Ось також, бачите, більш сухіший ящик, там пару морквин було в одному, звісно, було дуже багато. Ну нічого, хватить чи залишиться. І тепер мені зручно, що ящик відкрила, підняла, передивилася, де гнила, то я викидаю зразу, де не гнила, ставлю назад ящички. І так, і будемо зберігати до весни. Ну, трішки не встигла. Треба було її зразу в ящики поскладати. Ну, так і буде. Хватить. Гляньте, раз, два, три, чотири. І там три, сім ящиків.
Так, зараз позабираю пусті мішки. У погребі дістала дві баночки тушонки. Це свина, а це утяча. Ось така поїде тушонка до мене. Коли немає часу щось приготувати, то, ну, звісно, свина жирніша, тому що це ребра. Ми тушили із ребра. Без кісточок, без нічого, просто саме м'ясо. На кашу, кашу з неї дуже чудово варить, не треба ніяких е, ні масла додати, ніякої ні підливи, нічого. Дуже смачна виходить каша гречана, я дуже люблю. Або пшенична теж. Ну, а це утяча. Подивіться, якого кольору. Зараз на сонечко вийде. Угу. Не видно. Не знаю, видно вам, не видно. Утяча дуже смачна. Це ми перший раз попробували робити з домашніх. О, ось дивіться, як тут гарно видно. Це перший раз ми спробували зробити з утячі, з утят тушонку. Ну, свину ми робили вже неоднократно. Свину ми в основному із ребра, тому що ребро не сильно ми так борщі варимо ми без м'яса, рідко коли м'ясо кидаємо. А для каш те, що треба. Ось така тушонка в мене домашня. Якщо будемо робити в цьому році тушонку, то я вам покажу. Кстати, і утячу ми робили, і курина. Ну, це утяча. Да, темне м'ясо — це утяча.